Всім доброго вечора. Сьогодні 2 грудня 2024 рік. Ми продовжуємо нашу рубрику «Адвент-календар» до Різдва. У нас сьогодні вимкнуло світло, ну, але нічого, ми це переживемо. У нас є фонарик, за допомогою якого ми зараз будемо витягувати подаруночок за 2 грудня.
У нас їх два. Ось цифра 2. Тут какао Netflix.
Так, і
Знову Санта-Клаус.
знову Санта-Клаус. І завдання, да?
Завдання.
Що треба зробити?
Упади лицем в сніг.
О, якого сьогодні в нас, на жаль, вже нема, вже все розтаяло. Всім гарного вечора, слідкуйте за нами. Завтра будемо відкривати третій день.